У районі Ауреліо в Римі родина Бароне відтворила шматочок Сицилії. Їхні канолі з рикоттою та касатина з марципаном популярні серед римлян. Син опікується баром, батько Доменіко орудує на кухні, готує для працівників сусідніх офісів ризотто з морепродуктами та рибу меч, звичайно, з сицилійської батьківщини.
La Sicilia potrebbe vivere da sola anche questo.
Сицилія – багатий край, риба, сільське господарство, відмінний клімат, чудове море.
C'è la materia prima, c'è il pesce, c'è l'agricoltura, c'è il clima, c'è il mare, c'è tutto.
9 років тому родина змушена була залишити Сицилію. На бідному півдні Бароне не вдавалося знайти працю з достойним заробітком, якого вистачало б для безбідного існування. Усі свої заощадження вони зрештою вклали у Римі у цей бар. Розаріо розуміє, чому багато італійців нині роблять ставку на популістів, які обіцяють новий старт.
L'Italia deve ritornare uno Stato sovrano, perché
Італія повинна знову стати суверенною країною. Ми не вирішуємо за себе. Всі економічні рішення в останні 20 років нам диктувала Європа, тому що Європа чогось хоче, тому що Європа чогось потребує. І ніколи не йшлося про те, що італійці чогось хочуть.
Ma non ho mai sentito perché agli italiani serve o perché gli italiani vogliono.
Батько і син вірять, що новий уряд популістів руху п'яти зірок та ультраправих Ліги Півночі зможуть повернути Італії гордість за своє походження, зокрема і в їхній рідній Сицилії. Місто Рагуза-Ібла приваблює численних туристів, проте безробіття тут все одно високе. У місцевій адміністрації вже 5 років засідають представники руху п'яти зірок. Після зміни уряду в Римі на часі вибори нового мера. Агітувати з Риму особисто приїздить Луїджі Ді Майо, лідер руху п'яти зірок і щойно призначений міністр праці. Він рекламує свій уряд і свого кандидата на посаду мера в Рагузі. І знову багато обіцяє.
З добрим міністром фінансів, з гарним головою уряду ми доб'ємося за переговорним столом в Європі, щоб до нас ставилися так, як і до інших європейських країн.
Популісти успішно розпалюють злість на Європу.
Siamo una comunità,
Якщо ми спільнота, то у всіх мають бути однакові права і обов'язки.
tutti gli stessi diritti e tutti gli stessi doveri.
Cioè non possiamo volere un'Europa
Не може так бути, щоб Європою керувала Німеччина. Є також країни і на півдні.
diciamo del sud.
Мер Федеріко Пічітто відчуває підтримку. Його п'ять зірок тепер при владі у Римі. Він сподівається на щедру фінансову підтримку і на вирішення усіх проблем його міста.
Anche amministrare è diventato più difficile in questi anni perché
Занадто мало фінансових ресурсів, забагато бюрократії, відсутність нових робочих місць. Цьому покладемо край. Наш новий уряд про це подбає.
potrà sicuramente affrontare col piglio giusto.
Мер переконаний, у сицилійців є ще одна причина сердитися на Європу. На заповнені нині відпочивальниками пляжі в останні роки висадилися сотні тисяч біженців та мігрантів. Багато хто вважає, що Європа залишила Сицилію на призволяще з цією проблемою. Мовляв, Рагуза змінилася. Тепер тут живуть багато вихідців з Африки, які не отримали притулку, але яких водночас не можна депортувати до рідних країн. Це великий тягар для міста. Тож настрої в Італії стають дедалі більш націоналістичними, нарікає кандидат на посаду мера від демократичної партії. Такі партії, як його, не мають рецептів проти популістів.
Io sono fortemente preoccupato perché l'asse Movimento 5 Stelle Lega è un asse totalmente, secondo me, di centrodestra, anzi di estrema destra, non di centrodestra, che è anti-europeista, che è populista, che lavorano per farci uscire dall'Europa, quindi con seri rischi per i risparmi degli italiani.
Я дуже занепокоєний. Альянс Руху п'яти зірок і Ліги Півночі є популістським і ультраправим. Це антиєвропейський союз, який ризикує подальшим перебуванням Італії в єврозоні, а відповідно і заощадженнями італійців.
Розаріо Бароне у Римі дивиться на це зовсім по-іншому. Він інвестував. Тричі на тиждень додатково пропонує вечерю, аби збільшити оборот. І так, на його думку, зараз має бути по всій Італії. Інвестувати, а не заощаджувати. От у чому рішення.
La vera sfida è portare il sud a crescere.
Великий виклик полягає у відновленні економічного зростання півдня країни. Нині він як дитина, яка лише стає на ноги. Однак сильна держава може забезпечити, щоб Сицилія, увесь південь, Італія знову розквітали.
Da cui rinascere per il lavoro.
І Європа також за це відповідальна. Переконані батько і син.